Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
Будь-яка перемога на фронті, навіть незначна, завжди несе за собою бойові втрати. І це найболючіша тема для кожного українця. Дружини залишаються без чоловіків і навпаки. Батьки втрачають синів і доньок-захисниць, діти стають сиротами. Змиритися із втратою побратима неможливо, зазначає військовослужбовець Вадим Житник. Це той камінь, який лягає тягарем на серце назавжди.
Коли поруч товариш, і ти бачиш, як він через 2 хвилини помирає, то, звісно, це важко. Дуже важко. Важко нести біль душі. Важко. Береш себе в руки і робиш далі свою роботу. Бо знаєш, якщо ти не зробиш, більше ніхто за тебе це не зробить. І розуміючи, що хлопці загинули, виконуючи ту роботу, яку ти виконуєш, ти маєш тільки це продовжувати і не зупинятися. Завжди важко своїх хлопців тіряти. Це на душі тягар. Ну, важко. Одним словом, важко. І рідним, близьким це дуже важко. Ну, це війна, яка, на жаль, забирає самих найкращих хлопців.
Восьмий місяць триває війна, проте звикнути до небезпеки, яка чатує щосекунди, складно. Змусити себе після артобстрілу вилізти із укриття і виконувати свою військову роботу – на це потрібні сили.
Сили беруться, беруться, як, не знаю, воно в людині якось, мабуть, заложено так. Спочатку якась боязнь, страх, тоді воно переходить в якусь, не знаю, не агресія, не агресія. Ну, переходиш і починаєш просто робити свою роботу, яку ти знаєш. І просто на автоматі вже починається все робити. І тоді воно вже тихенько так на убиль уходить, уходить кудись на задню сторону, і все вже. Далі в тобі вже робота, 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 і далі так працюєш.
Вадим Житник розповів, про що думає у ці непрості хвилини.
Думок там просто, вони долі секунди, просто як та картинка, не знаю, там вони файлами прямо пролітають, якщо поруч, особливо якщо вдари, розрив біля тебе там і вкриє хвиль, ну, це зривною хвилею, то там думок, звісно, ну, там файли, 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 і життя вспоминаєш, і рідних, і близьких. Ну, піднімаєш голову і далі опять робиш свою роботу, яку маєш робити.
Яким би складним не видався день, скільки б лиха не завдали рашисти, скільки б поранених або, на жаль, вбитих побратимів не було, чи навіть яких жахіть вдалося уникнути самому, жодних неприємних новин з фронту Вадим Житник дружині не розповідає. Береже її спокій. Зазвичай Наталя чує від чоловіка наступну фразу.
Я не брешу, я просто не договарюю. І все.
Ну, розповідати і турбувати. Вона прекрасно розуміє, що там робиться. Всі бачать, як люди приходять сюди, двохсоті, загиблі, їх хоронять, і війна є війною. Ну, а особисто я нічого не розповідаю. Прийде час, буде перемога. Тоді ми все вже розкажемо, розжуємо вже, що як було і хто що робив, як це трапилось. Ну, а зараз треба робити роботу. Жалію, жалію жінку, дітей. Не можна такого казати, розстроювати. Ну, держимо в собі, а там далі видно буде.
Хоча чоловік багато інформації, яка б засмутила дружину, приховує, менше хвилюватись вона не перестає.
Завжди на телефоні. Чекаєш дзвінка. Буває таке, що на початку війни, коли ми уїхали, ну, бувало таке, що тиждень не було на зв'язку, я не знала, де він, що з ним. Ну, заздалегідь попереджав, ну, старався, щоб попереджав, що мене не буде, не переживай, тільки буде можливість, я одразу подзвоню. З телефоном завжди, везде. Куди йдеш, тримаєш у руці, бо чекаєш на дзвінок. Ну, діти не дають плакати, не дозволяють. Мама, не плач, все буде добре. Хочеться думати про хороше, да? Якось, що все добре. Налаштовуєш себе на таку думку, так, якщо я буду думати щось погане, йому там теж буде погано. Треба думати про щось хороше. І завжди лягаєш, ну, у нас виходить, тато нам вечором подзвонив, то вже ти заспокоївся і вже з хорошими мислями ти вже лягаєш спати. Ну, завжди думаєш, що все буде хорошо. Ну, так і буде.
На жаль, реалії війни несуть із собою непоправні втрати. Про один із таких випадків розповів військовослужбовець.
Треба було провести дорозвідку від населеного пункту і туди, вглиб до ворога. І коли вже проїжджали ділянку там шляху, і так трапилось, що виїхали на прямий постріл танка, російського танка. Ну, про це ніхто не знав, що він там вийшов на ту позицію. Ну, в общем, коли машина виїхала, хлопці, двоє в кузові були, це був пікап Ісузу. Хлопці в кузові були двоє, двоє позаду, водій, ну і Денчик. І коли вже приход, прильот від танка був, він трошки був позаду з іншої сторони автомобіля, в метра два, навірно, десь від авто. Авто відразу спалахнуло, ще протягнуло метрів 500. Ну і Бодя Солодинський випав з кузова, його посікло осколками руки, ноги. Ну, середній, можна сказати, легкий навіть. Ще один впіймав осколок в ліве плече, Андрій Цибулько. Ну, а Денчик наш, так вийшло, що осколок зайшов в ліве ухо і, на жаль, він одразу загинув. Там шансів на врятування в нього ніякого не було, бо поранення в голову було, і це вже, не витягнеш його туди.
Окрім загибелі бойового побратима, смерть якого й досі крає серце, військовослужбовці того разу втратили й автівку, яка вщент згоріла. Якщо Вадим захищає країну і родину, Наталя вирішила стати янголом-охоронцем чоловіка.
Я знаю їхню проблему, що в них немає машини, що в них згоріла машина. І я зателефонувала чоловікові і кажу, давай я спробую, а вдруг щось вийде в мене, вдруг ми назбираємо суму вам на авто. І у нас все вийшло. Зараз є у нас сума, гроші є, назбирали. Дякую всім, хто допомагав. У нас вообще від вчителя до тренера мої клієнти приносили на роботу. Прям на вулиці йду, мене зустрічають люди. Ой, ми знаємо, ви забираєте на машину гроші. Дають прям, ну, це дуже приємно було. Я, звісно, не очікувала, що ми за тиждень назбирали. Нам хорошо допомогли Славутич Руда, мені зателефонували, теж дізналися вони, що ви збираєте.
Труда, Чмільов, Антон.
Антон Чмільов теж каже, скільки не хватить, я довезу, він теж хорошу суму, родичі. Ну, в общем, вообще, дякую всім. Це, звісно, я не думала, що у мене вийде, але у нас, не у мене, у нас у всіх допомогли і ну, це дуже приємно.
Зараз автівка вже на фронті. Хлопці її перефарбували, і вона працює на користь ЗСУ. Військовослужбовці вдячні кожному, хто зробив свій внесок у такий безцінний для них подарунок.
Машину отримали. Дякуємо всім, хто приймав участь в зборі коштів. Ми дуже пишаємося своїм народом, який разом з нами пліч-опліч допомагає нам в боротьбі з окупантами. Слава Україні!
Всім привіт, Горішні Плавні. Ми з вами, ми відчуваємо вашу підтримку. Велика подяка вам. Слава нації!
Смерть ворогам!
Розмову із Вадимом Житником продовжуємо. На запитання, чи є місце жартам на війні, захисник відповідає, що без гумору ніяк.
Без цього, наче б згоріли б, мабуть, і психологічно, і морально. Якщо не жартувати, і чорний юмор є, і веселий. Народ за віком різний, від 19, 20 і 50 років. Ті, що такі, хто постарше, трошки гумор вже такий більш веселий. Молоді по-своєму жартують, дорослі по-своєму. І воно все вкупі весело виходить. Ну і кажу, що чорний юмор теж присутствує. Починаєш друг друга, там, хто перший загине, і, в общем, <laughs> тоді ржемо. <laughs> Ну, в общем, різне, різне. Ну, гумор завжди присутній кожного дня, бо без цього ніяк. Якщо ти зануришся в ці всі проблеми і будеш думати постійно про загибель своїх побратимів, то можна, напевно, не знаю, на дурочку, наверное, можна поїхати, наверное, легко, якщо це все собі тримати і не відсікати.
А ще на фронті сняться сни, додає наш співрозмовник, і розповідає, про що вони.
Різні і кольорові, і чорнобілі, різні. І веселі, і сумні, і різні такі бойові ситуації. То ти в полоні, то ти в оточенні відстрілюєшся, то ти біжиш кудись, наче і тікаєш, наче і наступаєш. <laughs> В общем, різні такі.
Є місце на війні й для віри. Так, ці відважні, сильні, безстрашні воїни звертаються з молитвами до Бога.
Молюсь всегда за ребят уже погибших. Пацанов вспоминаешь и Молишься за упокой. Короткую молитву, ну, читаешь ее. Пацаны молодые все. Жить да жить. Себе ничего не просишь, а за двухсотых, за пацанов погибших, да. Хочется, чтобы остались как-то в памяти, пока мы живы. Так жалко. Жалко и тяжело терять. Всегда.
Скільки ще триватиме війна, військовослужбовець не береться говорити. Проте точно знає, чим вона закінчиться.
Тільки перемога. Перемога над рашистами. А надалі, я думаю, що Україна розквітне і буде. Росія виплатить нам репарації, грошей буде достатньо в Україні. І я так гадаю, що Україна ще покаже всій Європі, що ми можемо жити і можемо за законами жити. На жаль, це ще в нас далеко до цього. Ну, сподіваюсь, що буде після перемоги, здвиг якийсь буде. Суспільство вже зрозуміло, хто у нас сусіди, як треба жити. Якщо 15-й рік ще у когось сумніви були, зараз люди вже міняються. Я так сподіваюся, що і відношення до держави, до друг другу, то буде зовсім інше.
Віримо ЗСУ, віримо в Україну, наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Окрім зброї, із ворогом воює й український дух, який неможливо здолати. Україна обов'язково переможе. У цьому переконаний син Вадима Михайло, адже нас усіх захищає його тато, який зробить усе можливе задля миру і спокою кожного українця і своєї родини.
Я дуже б хотів би стати таким, як тато, тому що він дуже сміливий, сильний і захищає Україну.